На квітку сонце не світить, не відкриває ся квітка. Но тілько загріло сонце, розкрила ся. Но маса людей сидять у подвалах. І там сонця не є, там уже всьо пліснь. Чоловік дома сидить без молитвы, а там уже кругом по стінам пліснявина. Сонця не є. Деколи бояться відкрити вікно, щоб якась пошесть не зайшла. Но тот, хто прийшов до церкви, він попадає під світло небесноє, світло царства. І тогда всьо, што там у нього было самоє маленькоє, маленькі квіточкы, вони розкриваються талантами, способностями, щоб у всьому світі виконати то, до чого Бог нас прикликав. І важно нам пам'ятати, Господь кличе нас у Царство Божоє, но предупреждає всіх людей. У Царство Божоє єдині двері – Ісус Христос і Його єдина канонічна церква. Всьо остальноє – подстава. У одній з проповідей нашого блаженнішого митрополита Онуфрія, не дословно перескажу, но было такі слова сказані. Коли на питання было задано, но ведь і у других церквах є іконостасы, є царські врата, є завіса. А відповідь была примерно така. У православній церкві відкриваєш царські врата і завісу, а там вход у Царство Божоє. У релігіях, котрі не мають відношення до подлинного православія, также є завіса, перед котрою люди моляться, а в кінці життя завісу відкрили, а там стіна, бетонна стіна, входа не є. Спаситель Христос также предупреждає нас, што хто захоче йти в духовный світ іным путём, а не через Христа, називає ся Господом злодієм. Вор. Чому? Да потому, што, переходя через городину у сад чужий, то лиш може быти злодій, бо чесный чоловік іде дверями, а прелазяй инуде, по-слав'янськи або по-нашому, перелізающий инде.
Тать, злодій і разбойник. І під тим словом в першу очередь іменується сатана. То тот сатана, котрий щось украде і видає за своє. У сатани не є благодати. У нього ніч свого не є, він просто разрушитель. Но він може імітувати дари, надути якийсь балон, якусь ігрушку. Но реально він нічого не має. І він своїх тягне в секти, в тайні общества, там він являється їм під видом различних химер. І все. Для всіх людей, котрі вне православ'я, в кінці житті вони оттягнуть ту завісу, перед котрою молилися, а там окажеться стіна. Ето й буде та трагедія, за котру предупреждав апостол Павел в письмі к Тимофею. О, Тимофеє, спасення зависить не від бажаючого, не від подвизаючогося, а від Бога милуючого. А хто незаконно подвизається, не буде мати награди, не увінчений буде. Кирил і Мефодій тут перевели более, якби, остро. А хто й подвизається, не увінчений буде, якщо незаконно мучений буде. В этому мірі і ми, православні, терпимо мучення. Причому в разному виді, від разных людей, в разні времена, під разними видами, під разними аргументами. Но сатана завідує церкві і церковним людям і б'є, і критикує, і клевеще. Нам треба лише пам'ятати, той, хто має любов, любов до Бога, любов до ближніх, той чоловік багатий, способний тут бути сильним, возростаючим для Царства Божого, а у вічності, видя подвиг святої Параскеви П'ятниці, видя подвиг преподобного нашого Іова Угольського, Іова Почаївського, Алексія Карпаторуського, наш весь собор наших святих, той і тут на землі ніколи не пошкодує духовних трудів для возростання, а у вічності в'єдно зо святими зможе лиш такий получити небесну нагороду, Царство Божоє. Амінь.